Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам Зодіаку з 19 по 25 травня 2025 року. Перше відео, в цьому відео будуть такі знаки Зодіаку, як Овен, Телець, Близнюки і Раки. І так, дивимося, яким буде слідуючий тиждень у загальна енергетика, яка буде загальна енергетика тижня у овенів, у тельців, у близнюків і у раків. Також ми дивимося, доповнюючи карти, дивимося, яка фінанси і особисте життя. Докладуємо ще по дві карти. Фінанси і особисте життя у овенів, фінанси і особисте життя у тельців, фінанси і особисте життя у близнюків. Видно, тут у нас входимо в рамки. І фінанси і особисте життя у раків. Так, і у нас тут допомагає нам ще одна колода. Так, відкладаємо ці карти і дивимося, що у нас з овенами. Вітаю вас, дорогенькі мої овени. Давайте будемо дивитися, що тут у вас. Загальна енергетика неділі. Загальна енергетика неділі, четверка кубків. Щось ви будете, такі, знаєте, енергія, нічого не хочу. Якось треба вам захочеться побути в тиші, подумати, якось розібратися, можливо, в деяких питаннях стосовно, можливо, вас особисто, або ж також, ну, більш якось, знаєте, глибинно покопатися. <laughs> Да? Але енергетика такого, я нічого не хочу, мені нічого не хочеться, в мене апатія. Справи будуть так само, да, якщо ви там собі щось напланували, да, але потім якась така неділя буде, Давайте одложимо на потом. Якась будете перекладувати, трошечки вникати це. Вам можуть бути, знаєте, якась пасивність. Це з вашої сторони буде пасивність, тому що у вас буде так багато, можливо, предложень вам, да? Тобто давайте зробимо якісь такі, знаєте, ініціювати ваші люди, ваше оточення будуть для вас якісь справи, але ви будете такі: нічого не хочу, не треба, безініціативний і взагалі такого без емоцій, без якогось подавлене якесь таке состояння у вас буде, така загальна енергетика якогось такого неактивності зовсім. Фінанси, що тут у вас по фінансам? А по фінансам сімерка кубків, це знаєте як? Давайте розберемося більш детально. Це може бути дуже великий вибір, наприклад, треба буде ну, купити, може, багато якихось там хотілочки, да? Бажання ваші, да? Якісь там наперед, щось хочу. Да? Або, можливо, це гроші, які ви там очікуєте. Може, там, от колись як прийде, ото, то я там, знаєте, якесь таке в очікуванні. Поясніть. Ну, я вам скажу, що це більш таке, знаєте, вони то є ті грошенята якось, але вам треба буде їх розподілити ну, от, на много-много всього. Ну, я хочу вам сказати, що вас це вдасться по четвірки жезлів, тобто ви будете цим задоволені. Багато буде якихось хотілочок, скажімо так, і ви таки зможете, знайдете можливість, ресурс їх ну, вирішити. Якось отак буде, да? Але хотілок буде багато, якісь у вас такі, знаєте, ой, ну, а в декого, я ж кажу, що це, можливо, грошенята якісь там з майбутнього. Так, і особисте життя, особисте десятка, ну, особисте соціальне, да, десятка мечів, тобто не хочеться, ну, беручи на увазі, що у вас тут загальна енергетика тижня така по четвірки кубків, що вам нічого не хочеться, то і тут вам якось не захочеться особисте спілкування, не захочеться входити в якісь дискусії, можливо, якось, знаєте, можете бути різкі, знаєте, там починають щось там якось вам щось говорити, ви можете присікти це, да, стоп, да, там, крапка, не хочу, не виясняю отношення, не вникаю, якось так, можете бути трошечки якісь такі різкенькі, дати отпір.
Але до вас якось будуть з якимсь таким добротою, з підходом. А ви якось, знаєте, у вас не буде бажання якось поговорити, і ви будете якось трошечки, може, не то, що не говорити, контакт, вам не захочеться контактувати з людьми, і ви будете, знаєте, можливо, навіть такі якось підхитрить, щоб не йти там на якось такі, з кимсь будете так, та в мене нема, не то, що нема настроєння, та в мене там давлення, да, ну, или в мене там щось болить, да, там, такого плану. З кимсь схитрите, а до когось будете такі жорсткі, не хочу, не буду, якось так різко, не підходи. <laughs> Да, отакі будуть якісь у вас. Такий тиждень такий цікавенький у вас, дорогенькі мої овени. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ставте, будь ласка, лайк, коментуйте і діліться зі своїми рідними, близькими, тим самим допомагайте мені в розвитку мого каналу. А ми продовжуємо далі. Вітаю вас, дорогесенькі мої тельці. Давайте подивимося, що у вас, тельці. А у <laughs> тельців неділя такого печалю. Якось так, знаєте, ну, я б сказала, знаєте, розочарування. Розочарування в событиях, розочарування в людях, розочарування в самому собі. Але це таке, знаєте, печаль. Я б сказала, що це більше ви самі себе накрутили. Дивитеся однобоко, на негативну сторону. Тобто не так воно і все і глобально, але ви якось себе заганять будете, ну як, гіпералізувати оце, гіпер-гіпер, знаєте, там палець порізав, а вас уже там, ну, знаєте, як наче півруки відрізали, да, таке, ну, таке, знаєте, якось глобалізувати оце всі ці проблеми, якось, ну, я вам скажу, якось, можливо, в такої степені може бути такі якісь проблеми, що вам навіть захочеться така біль якась, зайти, сховатися там, да, не хочу ні з ким общатися. Взагалі захочеться, можливо, навіть кудись поїхати зовсім якось на тій території, де ви зараз знаходитеся, вам навіть від такого якогось душевного переживання, оцієї печалі, вам навіть захочеться кудись поїхати, десь відстранитися від цього всього. Такий якийсь тиждень, знаєте, одиночества, отшельничества, такого захочеться посидіть, подумати, пожаліть себе, можливо, там себе трошечки побалувати. Але ви на цій неділі, на цьому тижні ви будете приймати якісь печаль, робити, переводити її в категорію горя. Не просто печаль, а горе, прям таке от глобально. Так що якось трошечки, мої дорогенькі тельці, виходьте з цього, не заганяйте себе, не треба там все пропало, все пропало. Якось трошки, ну, контролюйте, держіть себе в рамках, в руках. Так, що з фінансами? Король жезлів. Ну, фінанси по жезлам, можливо, будуть трати. Але трати, я б сказала так, знаєте, не на дешевку. Якщо купляєте, то купляєте щось серйозне і таке, знаєте, дорогостінюче, ну, дорогостоє, да? Наприклад, там, ну, я не знаю, телевізор, телефон, да, там якось машину, да, щось таке, можливо, ну, якось дороге. Да, і тут король Пентаклі, дивіться, тут король Пентаклі. Я ж кажу, ось щось таке, яке, ну, не знаю, тут може бути по жезлам це енергія. Ну, взагалі все енергія. Якесь показушне можна бути, да, там таке щось. Може, якесь ювелірне ізділля, може там, я не знаю, дійсно якийсь телефон там, наприклад. Але це дороге і цінне. От ви будете тратити гроші на щось дороге і цінне, але з грошенятками прийдеться трошечки розстатися. Так, що в особистому житті? А в особистому житті, ну, я б сказала так, що ну, все нормально, мир, карта миру. Тобто, роз'ясніть мені, будь ласка, не можу понять, що тут. Тут дуже багато варіантів, не можу спіймати, що. Об'ясніть мені. Ну, я скажу так, можливо, якісь ваші там, може по миру, може дійсно кудись поїдете. Може, дійсно кудись поїдете, і в якась така по рицарю жезлів, можливо, поїздка, але я вам скажу, вам ця поїздка, вона буде якась така, знаєте, перед вами будуть лібізати, як би сказати, да, так якось перед вами хитрить, якось нечесно, не, як, ну, ви не розслабитеся. От таке відчуття, що ви не розслабитеся. Розочаруєтесь, можливо, навіть в людях. І трошки так буде якось сердечко, на сердечки, на серці буде якась тяжесть, як розочарування, я ж кажу, оце розочарування, оця печаль. Розумієте, якась можлива поїздка в особистому житті, але вона не приносить ніяк. І ще й башта, знаєте, якось якісь надії ваші розрушаться. Да? От, оце ж ця поїздка. Поїздка десь, не обов'язково за кордоном, а десь тут, можливо, десь тут на території, ну, когось на території України, хто мене дивиться.
В інших країнах, можливо, десь кудись і поїдете, може за кордон, а може десь по місту, да, де ви хто, в якій країні мене дивитеся. Але це якась буде така... Поїдете, можливо, треба. Знаєте, як от є там юбілей якийсь, який не можна профілонити, да, і вам треба поїхати обов'язково, а там люди, ви знаєте, що це буде якась ігра, якась буде нечесність, лицемірія, да, таке і ви такі будете дивитися, от, наблюдати за цим всім, і ще більше, ну, і так у вас тиждень буде якийсь не дуже веселий, а тут взагалі ви так можете потухнути, що такі от люди, вас оточують люди, які, ну, в яких маски дуже надіті. Такий мій прогноз для дорогих моїх тільців. Ну, це де в кого таке може бути тільці. От я ще раз повертаюсь, вибачте. Але взагалі карта миру, тобто, ну, ви в своєму миру, ви в своїй стабільності, в своїй сім'ї, в своєму середовищі, тобто нічого не міняється, ви в своїй якійсь коконі в своєму, і в ньому знаходитеся, і в ньому живете. Тобто карта миру ще може бути показувати стабільність, закінчення. Не хочу говорити, що це закінчення якогось періоду переходу в інший, можливо, ну, знаєте, по-різному люди приймають перехід або закінчення. От лучше, краще хай буде, ну, такий теж варіант можливий, їх дуже багато, у вас багато і варіантів багато. Але я вам розповідаю більш так якось тими прикладами, які ну, близько ймовірні на даному часі. Тобто, ви зрозуміли, да? Можете бути в своєму середовищі і теж такому, бравши на увазі, що у вас п'ятірка кубків, що ви можете трошки бути опечалені, тобто ви будете варитися в своєму котлі. Але я ж вам кажу, дорогенькі мої тельці, не впадайте, не заходьте, не робіть із мухи слона, будьте, ну, включайте розум, включайте, <laughs> відключіть емоції, трошки включіть вашу логіку. Такий, а тепер точно такий прогноз <laughs> для моїх дорогеньких тільців. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте і діліться моїми відео зі своїми рідними та близькими. До зустрічі, дорогенькі мої тільці. А ми продовжуємо. Вітаю вас, дорогенькі мої близнюки. Що тут у вас? А у вас карта імператриця. Стабільність, добробут, сім'я. Знаєте, такий спокій. Немає, не буде такий, знаєте, от тиждень буде посвячений дуже більша частина вашого Тижня, да, от, ну, тиждень посвячений, боже, біліберда. Коротше, в общем, буде більше пов'язаний з сім'єю, з родиною, з якимсь таким домашнім. Це не буде тиждень якийсь там ділової сфери. Але ділова сфера теж, тому що благополуччя, це теж таке, знаєте, імператриця – це мати, це забота, це любов материнська така, знаєте, ніжність. Але ж це також і така жіночка, яка творча людина, яка вміє, від неї починається все. Да? Тобто можуть бути ідеї, якісь, зародження чогось нового, якихось смислів життєвих, якихось в діловій сфері, да, там, проєктів, початок, начало, да, материнське, от якесь зародишко, да, отаким. Ну, воно якби зародиш вже є, так виносите цю ідею. Але взагалі, от так по відчуттю, мені здається, я так відчуваю енергетично, що це буде тиждень, який буде зв'язаний з вашою родиною, з вашою сім'єю. Давайте по фінансам подивимося. А от по фінансам буде якась залежність, дьявол, тобто трати, якась такі будуть ситуації, я б сказала, що ви їх не контролюєте. От вам треба, давайте подивимося, чи це плюс чи мінус, давайте. Що це? Це свято, це якісь трати, зв'язані з святом. От тройка кубків, це якась встречі, свята. От у вас такі будуть якісь, ну, можливо, там, я не знаю, ну, мероприятия, да, там, я не знаю, день народження, зустріч з друзями, не знаю, щось таке. Що буде таке, що ви не зможете його, наприклад, ну, перенести або не піти на те свято. Ви, ну, по дьяволу це, ну, обязані, понимаєте, обов'язки, ви не обійдете, не обскачете, це неот'ємлемо, це, ну, ви залежні від цього, розумієте? Тобто ваші трати на це свято, на подарунок, можливо, або на, ну, не знаю, поїхати кудись, да, от затрати на свято, ви, ну, неізбіжні, ви нічого не можете зробити. Ви повинні і все. Тобто ви повинні це прийняти і просто прийняти, і все. Розумієте, що це не трати будуть по-любому. Так, дивимося, <laughs> ви б зрозуміли, да? Тобто, дорогенькі мої близнюки, Ситуація не підконтрольна, але ця ситуація буде пов'язана з вашими тратами на якісь святкування. Так, дивимося особисте життя. Особисте життя. І тут троє, а, ні, тут паж кубків. А тут ось паж кубків, дорогенькі мої, це якісь романтичні, приємні застолля, якісь, знаєте, такі, якби, компліменти, поздоровлення, якесь таке домашнє свято, таке, знаєте, романтично приємні зустрічі, емоціонально. Я ж говорю, у мене таке по відчуттю, що от якесь домашнє свято, бо тут теж карта дому, домашнє свято, яке потребує трат матеріальних, і за цього получаєте ви в особистому житті якесь наповнення емоційного святкування. Тобто вам можуть робити компліменти і тому подібне. Да, можливо, зустріч якихось старих друзів, якась така компанія, що зібраться там і будуть говорити: "Боже, хто молодець, та ви ж молодець", там будуть говорити: "Близнюки, ти там лучший, чи лучша", да? <laughs> Будуть вас хвалити, будуть вам розказувати, які ви такі класні. І, ну, знаєте, можливо, там це зустріч там випускників, да? От таке по відчуттю, як наче зустріча випускників, знаєте, ну, довгий час не бачились, там зустрілися і один перед одним там, і всі кажуть: "Та ти вообще крутяк", да? Отаке от, знаєте, як зібралися і почали таке якесь по відчуттю, що як хвалять. Або день народження навіть. День народження це ж теж ж там тобі розказують, що ти який ти молодець, чого ти достиг і який ти люлі-пулі, люблять, цілують, да, оце таке якесь восхищення трошки. І, естественно, кубки, і паж кубків — це таке емоції, які потребують трошки алкогольного сп'яніння. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких близнюків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними і близькими моїми відео. Тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу, а також контенту, українського контенту на просторах Ютубу. І, як завжди, моє традиційне, мої дорогенькі близнюки, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! А ми продовжуємо. Вітаємо! Вітаємо наших дорогесеньких раків. Вітаю, раки! Що тут у вас? А у вас <laughs> неділя застою. Якщо ви там щось собі напланували, То все це перенесеться. Оці буду, це не взагалі все життя, <laughs> да, там скажемо, не всі справи, але більша частина справ, які ви будете планувати. А знаєте, як буває, запланував одне, а воно затрималось, наприклад, і ото весь план у вас трошечки, ваші дії по тижню, ну, якось змістилися, очікуєте, да? Тобто застопорилося щось, будете неможливість із-за одної якоїсь малесенької деталі, наприклад, реалізувати якийсь там ваш общий план, який ви там запланували на тиждень. І вона буде якась така. А також можете, кого такого плану грандіозного немає, то взагалі будете там довго, ну, щось будете очікувати. Дуже часто будете замічати те, що у вас там, не знаю, світофор довго горить, ви будете торопитися, ви, можливо, із-за того, що ви будете дуже, вам треба швидко, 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 а воно буде вас якось, всесвіт буде вас притормажувати, тих, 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 тих. І буде вам ставити такі якісь перепони для того, що, можливо, для вас, ну, не треба оказатися в тому місті і в тому часі, ну, для вашого ж добра. Тобто, коли будуть такі моменти, коли вам там, наприклад, ну, не виходить щось, то ви, будь ласка, Всесвіт поблагодаріть, скажіть, то так треба. Можливо, саме там ви не окажетесь в тому місці, де яке може вам принести, наприклад, повредить вам, да? Вашому здоров'ю, вашому психіці і тому подобне. Да? Тобто ви так трошки задумайтесь і не гнівіть Бога, не гнівіть Всесвіт, в кожного своє, хто в що віре. Я не кажу про релігію, я кажу про віру, це різні речі, тому от оця віра, що все робиться правильно, вірте в це. Тобто, якщо вам треба зупинитися і не їхати там, і вам кажеться, що красний світофор довго горить, або на переїзді не довго там поїзд їде, то прийміть це за те, що це вас від чогось відводить, а не приймайте це, що це трагедія. Я думаю, що я зрозуміло дала. Тобто тиждень буде затримок. Фінанси. Фінанси, п'ятірка мечів. А от у фінансів, знаєте, як таке відчуття по фінансам. От, наприклад, сусід купив класний телефон. А ви такі, ну ой, зависть. Піду собі куплю другу модель, ще крутішу. Пішли, купили крутішу модель. Потратили кучу грошей. А потім такі сіли, прийшли з тим телефоном, похвасталися. Вау! Переплюнули свого сусіда. А потім сіли вечором і думаєте, який я, чи яка я от, Веселий чоловік. І от на що він мені нужен? Знаєте, от буде задумуватися. Коротше, побіда то буде. Але якою ціною? Тобто ціною, яка вас задіне, вас може. Тобто це конкуренція. Якісь будуть, ну, така, знаєте, якась, не, ну, побіда, але не, яка не приносить, ну, не приносить вам задоволення. Ось, от якби, оце так буде з грошми. Ви їх потратите, але от кайфу, воно у вас буде, але кайфу від цього, от настоящого, суперового, ви не отримаєте. Ви будете кайфувати от по отшельнику, якось будете кайфувати, ну, недовго, да, самі. Посидите, вам другі там можуть на вас подивитися, сказати, ну, пальцем у виска покрутить, да, і сказати, ну таке, да. Вас багатих не понять. <laughs> Раки, вас багатих не понять. Ну, а взагалі, кажу, якось потім задумати. То гроші будуть потрачені якось трошечки нераціонально, скажімо так, особисте життя. А в особистому житті якось восьмерка мечів. Восьмерка мечів – це, знаєте, це якісь ваші страх брати на себе відповідальність. Ви якось дозволите людям, які вас оточують, взяти ініціативу навіть вашого життя в свої руки. Тобто перекладете свою відповідальність з себе. От якось, знаєте, не хочу я брати на себе. І, наприклад, треба там щось зробити, а ви такі, та не хочу це вникати, треба ж там їхати, піднімати попу, там, рішати вопроси. Та не хочу, хай вже там. Так воно ж, він же, чи вона там зробить неправильно. А ви такі, та ладно, що буде, то буде. Ну так, знаєте, якось пофігістном трошки. Знаєте, якось отако. Але це також в особистому житті, також, якщо у вас загальна енергетика, сімерка пентаклів, можете, знаєте, якась, надо діяти, а ви такі, страх якийсь, відповідальність, не те, не хочеться. І ви такі, та ладно, підожду. Може бути і так. Розумієте, то ви на когось перекладете, а можете просто взагалі сказати, не, ну, на цьому тижні, перекладу на інший тиждень. Може, на слідуючому тижні вийде краще. От якось отак буде. І в особистому житті це буде якось таке, знаєте, не ви не ждете, не активнічаєте, чи ждете, перекладаєте. Ну, знаєте, ну, але ви маг, ви вирішуєте все ж таки. Але от ви вирішите, що вам треба на цьому тижні Не торопиться. Тобто посидіть, подумать, лишній раз перестрахувати себе. Оце у вас буде така якась, ну, а поговорить, а подумать. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх раків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу, а також українського контенту на просторах Ютубу. І, як завжди, дорогенькі мої раки, що б не трапилося в житті, які б не були у вас обставини життєві, пам'ятайте, рано чи пізно, але все одно все буде добре. До зустрічі!